Ремонтували ми вулицю Білу. Ви бачили, як ми зробили наверху? Ми практично зробили Білу повністю. В минулому році пів вулиці, в цьому році пів вулиці. Поасфальтували, ну, ямочний ремонт.
Цього, цього року що робили?
Так, ми ямочний ремонт лише майже всі вулиці зроблений ямочний ремонт, за виключенням тих вулиць, які йдуть під капітальний ремонт. Бо це кримінал. Робити ямковий ремонт, а потім там робити капітальний ремонт. Тому чекаємо. Грошей для того, щоб відремонтувати ці вулиці, ці достатньо. Чи прийдуть вони з Києва, не знаю. Я взагалі хочу вам запропонувати такий тест. От кажуть, змінилась влада чи ні? Якщо гроші на асфальтування прийдуть в грудні, ставте хрест, влада не помінялася. От я вже пережив, я прийшов працювати ще при Кінаху прем'єр-міністром. От вже я займав на посаду начальника главка. От з того часу кожний грудень приходять гроші на асфальтування. От якщо в цьому році е, прийдуть гроші на асфальтування в грудні, а ви будете про це знати, то так і скажете е, читачам вечірнього Рівного, що нічого в державі не змінилося.
Це маєте на увазі саме на капітальний ремонт, так?
Так, саме на капітальний ремонт. Трагедія цих грошей яка? Якщо це кошти наші, які ми з вами назбирали тут на податки, то вони хоч не пропадуть, кошти міського бюджету перейдуть на наступний рік. Ну, вони так можуть переходити десять років. Але ті гроші, що з Києва, вони вже пропадають. Їх забирають назад в Київ, і вони на другий рік вже не приходять. Отак у нас і пропала Соборна, Гагаріна, це гроші під капітальний ремонт. Тому чекаємо, все передбачено, продумано до, до бубочки, плани складені, проекти замовлені. Ми робимо як нормальні, розумні люди. Що з нам дозволить зробити казначейство, цього вам ні один мер не скаже. От на нараді в Порошенка встав мер Сватова, повторяю вже, напевно, вам шостий, і каже, о каких улицах вы говорите, какие крыши? У меня трупы лежат, я не могу забрать, казначейство не проплачивает. Трупы по городу лежат, я не могу забрать, казначейство не платит денег.
Мгм.
От мер Сватова доповідав на нараді всім мерам.
Мгм. Але все-таки у місті щось робиться, що саме робиться?
Я вам